Мої вітання. Сьогодні у нас 29 листопада, середа. І на моєму YouTube-каналі «Інформаційний день» ми розпочинаємо з програми «Зарубіжжя», програми про події у світі, які стосувалися чи безпосередньо, чи опосередковано України, і що про це повідомляли авторитетні світові засоби масової інформації. Ну, загалом учора, ну, новина номер один, так, про Україну була фактично повідомлення і підтвердження представником Головного управління розвідки Міністерства оборони України отруєння дружини начальника, так, Головного управління розвідки Кирила Буданова. І що до цього, можливо, причетна Росія, російські спецслужби, а також, що не виключається, що це був також і замах на самого Кирила Буданова. Також багато говорили і повідомляли про зустріч в Брюсселі міністрів закордонних справ та країн-членів НАТО, які обговорювали ситуацію в Україні, надання допомоги Україні, враховуючи те, що Сполучені Штати Америки, ну, там є проблеми з наданням фінансової, так, допомоги, і, можливо, буде зменшення військової. Тому це було питання, ну, фактично номер один на цій зустрічі. Ну і говорили про рішення уряду Фінляндії про закриття фактично одного пункту, який залишився пропуску між Фінляндією і Росією. Ну, це, з моєї точки зору, також варто про це згадати, бо Фінляндія, вона є нашим хорошим союзником. Ну і фактично у Фінляндії з Москвою, так, з Росією дуже зіпсувалися стосунки, коли Фінляндія стала членом НАТО. Ну, вона і також є тою країною, яка підтримує вступ України в НАТО. Ну, а загалом, я думаю, що давайте разом подивимося, які ще події висвітлювали світові засоби масової інформації, які так чи інакше стосувалися України. Ну, The New York Times якраз і повідомила про те, що Фінляндія заявила, що тимчасово закриває свій єдиний відкритий пункт перетину кордону з Росією. Ну, там на 2 тижні було зроблено вчора таке повідомлення. Також The New York Times пише про те, що, ну, є проблема в продовженні американського фінансування України, і це питання було ключовим для лідерів, так, да, військового альянсу, які зустрілися. Ну, мова йде, безумовно, про міністрів закордонних справ. Коли міністри закордонних справ зібралися вівторок у штаб-квартирі військового альянсу, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг наполягав на тому, що Україна залишатиметься головним пріоритетом. Це наш обов'язок забезпечити Україну необхідною зброєю, тому що це буде трагедія для українців, якщо президент Путін переможе. Ну і він говорить про те, що це буде і дуже погано для самих європейців. Ну, я Впевнений, що Путін не переможе. Reuters також наводить оці слова генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, який закликав членів Альянсу тримати курс на підтримку України у її війні проти вторгнення Росії. І цитата: "Ми зобов'язані забезпечити Україну необхідною зброєю". Франс Прес повідомила про те, що Європейський Союз погодився збільшити ніж у четверо свої витрати на навчання українських солдатів для війни з Росією, інвестувавши близько 200 мільйонів євро. Також Франс Прес повідомляє, на мою думку, дуже знакову заяву канцлера Німеччини Олафа Шольца, який заявив, що військова та фінансова підтримка України має екзистенційне значення для Європи. Хочу ще раз наголосити: екзистенційне, тобто її існування. У своїй промові перед парламентом Франс Прес зацитувала слова Шольца, що він сказав: "Ми продовжуватимемо цю підтримку стільки, скільки це необхідно. Ця підтримка має екзистенційне значення для України, але й для нас у Європі. Ніхто з нас не хоче уявити, які ще серйозніші наслідки матиме для нас, якщо Путін виграє цю війну". Ще раз хочу повідомити, я впевнений, що він не виграє. Франс Прес також повідомила, що тимчасово зараз виконуючий, ну, багатолітній до того прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте є безсумнівним фаворитом на пост голови НАТО. Там є кілька дипломатів, які там є претендентами, зокрема прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас, ну, міністр закордонних справ Латвії Кріш'яніс Каріньш, але все-таки, ну, говорять про те, що наступником Єнса Столтенберга буде саме Марк Рютте. Ну, я думаю, що жодна з цих кандидатур не є для України поганою. Французька Le Monde також повідомляє про те, що ЄС оголосив у вівторок про додаткову допомогу в розмірі майже 200 мільйонів євро на навчання українських військових. І це дуже добре. Так, там є зараз в ЄС також проблеми з позицією декілька країн, зокрема Угорщини, стосовно надання там допомоги фінансової. Так, конверт у 20 мільярдів євро на 4 роки, запропонований паном Борелем, поки що заблокований небажанням деяких європейських країн платити більше, як і інший з 50 мільярдів євро, передбачених на консолідацію європейської підтримки України. Ну, я сподіваюся, що Європейський Союз, ну, найближчим часом такі ці проблеми вирішить. Ну і Le Monde, безумовно, також, як і багато інших видань, повідомило про те, що уряд Фінляндії прийняв рішення про закриття останнього пункту пропуску на кордоні з Росією. Ну, там, зокрема, вони повідомляють, що усі інші пропускні пункти були закриті минулого тижня. Відкритим залишався лише крайній північний, що майже 1000 шукачів притулку з Кенії, Марокко, Пакистану, Сомалі, там, Сирії в'їхали до Фінляндії через Росію в листопаді. Німецька Süddeutsche Zeitung пише про те, що Ну, міністр Кулеба, міністр закордонних справ України Кулеба відмовився так брати участь у засіданні ОБСЄ. Ми знаємо, що там має бути засідання. На це засідання запросили міністра закордонних справ Росії Лаврова. Засідання має відбутися в Скоп'є, да, Північна Македонія. Ну, не тільки Кулеба відмовився, а також відмовилися і міністри закордонних справ Естонії, Латвії та Литви. Бойкотують. До речі, спочатку ніби держсекретар Блінкен не мав брати участь у цьому засіданні, але там остання інформація, що він ніби все-таки візьме, незважаючи на те, що там є і Лавров. Ну і Süddeutsche Zeitung також повідомляє про закриття Фінляндією цього пропуску на кордоні з Росією. Іспанська El País також пише про цю подію, пов'язану з отруєнням дружини Кирила Буданова. Ще раз хочу підкреслити, фактично всі про це повідомили. Іспанська РТВ. Глави МЗС Естонії, Латвії та Литви бойкотуватимуть 30-ту міністерську зустріч Організації з безпеки та співробітництва в Європі у Скоп'є на знак протесту проти можливої участі глави російської дипломатії Сергія Лаврова. Ну от вони написали заяву. Ми глибоко шкодуємо про рішення дозволити міністру закордонних справ Росії Сергію Лаврову взяти участь у 30-му засіданні Ради міністрів ОБСЄ в Скоп'є. Так заявили ці три міністри. Італійська Ля Републіка також написала і про зустріч міністрів закордонних справ членів країн НАТО, так, у Брюсселі, але також, що на полях міністерської зустрічі НАТО була зустріч і G7, так, от міністрів закордонних справ, у якій також взяв участь верховний представник, так, ЄС з Жозеп Борель. Міністр закордонних справ Італії Таяні, виступаючи, заявив, що треба вже зосередитися на Близькому Сході, на війні в Україні та на Балканах. Стосовно Гази, Таяні заявив, що італійський уряд підтримує гуманітарні паузи, сподіваючись на їх продовження. Ну, дійсно, там дуже багато насправді зараз в світі говорять про це перемир'я і обмін заручниками. Стосовно західного берега річки Йордан, Таяні повідомив, що він закликав ізраїльську владу виявити помірність, щоб уникнути небезпечної ескалації. У своєму виступі він підтвердив постійну підтримку Італії Україні, як і всі партнери НАТО та ЄС, і підкреслив, що Україна буде одним із пріоритетів головування Італії у G7 у 2024 році. Італія буде головувати, от і міністр закордонних справ сказав, що ми будемо один з пріоритетів. Сподіваюся, що на першому місці. Ну, також Ля Републіка написала про цю заяву міністрів закордонних справ Естонії, Латвії і Литви, що вони не будуть брати участь у засіданні міністрів, так, Організації безпеки та співробітництва в знак протесту. Ну, ця от зустріч запланована на 30 листопада, 1 грудня у Скоп'є, столиці Північної Македонії. Також Ля Републіка Італійська пише про закриття Фінляндією єдиного пропускного пункту, який залишився. Ну, достатньо таку <laughs> цікаву, ну, я думаю, що там ще є засоби масової інформації, які про це повідомили. Але от італійська Ля Стампа наводить слова Путіна. Так, він там виступав на Всесвітньому російському народному соборі і сказав, що мета Заходу – розчленувати і пограбувати Росію. Ну, він там ще говорив про російську цю от ідентичність, що тут туди належать там росіяни, українці, білоруси. Ну, тобто, говорить, що попало. Ну, добре, що всі це чують і розуміють, що це абсолютно не відповідає дійсності. Ну і міністерка закордонних справ Німеччини Бербок заявила, що давайте не просто зберегти, а збільшити потрібну допомогу Україні. Україна бореться не тільки за свою безпеку, а й за мир і безпеку всієї Європи. І тому ми з нашими союзниками та партнерами підкреслили, що Німеччина не тільки зберігає допомогу, а навіть збільшує її на 8 до 8 мільярдів євро. Про це вона заявила так, міністерка закордонних справ Німеччини Аннала Бербок, прибувши так от на цю зустріч в Брюссель, зустріч міністрів закордонних справ НАТО. У будь-якому випадку ми сподіваємося, що підтримка вона не зменшиться, а сподіваємося, що буде збільшуватися, і це буде наближувати перемогу України. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!